Англійська міжнародна організація Save the Children вже вкотре підтримує Тростянецьку громаду. Зокрема, з жовтня минулого року для Центру первинної медичної допомоги представники організації вже передавали меблі, медичне обладнання, велосипеди та оргтехніку. Нещодавно благодійники знову завітали до даного медичного закладу, проте цього разу з моніторинговим візитом.
Е, Вони приїхали якось, запиталися, що нам потрібно. І ви знаєте, е, я дуже рада результатами нашого співробітництва. Е, Так як у нас дві амбулаторії в Нескучанській сім були зруйновані, і мені прийшлось всіх медичних працівників перевести сюди, на шкільну три, то нам знадобилися додаткові меблі, додаткові стільці. Дещо було і тут е, поломане, застаріле таке, е, вікна ж були і двері вибиті, е, і в нас е, покрали і сумки у лікарів, е, сумки, укладки. Е, Нам благодійна організація допомогла все це закупити. Е, На сьогодні закуплено для всіх сімейних лікарів прекрасні сумки з укладками, десять штук е, для сімейних лікарів. Там є все: тонометр, глюкометр, там є офтальмоскопічний набор, пульсоксиметри, Е, ну все, що потрібно для роботи л- сімейного лікаря. Е, Закуплені столи нові, стільці нові, шафи для одягу, ш- шафи для медикаментів, е, пеленальні столики. У мене с- на сьогодні всі фельдшер, фельдшера на селах будуть з велосипедами, з транспортом. Тому вони цього дуже хотіли, так як села є великі, і з кінця в кінець, поки об'їдеш всі виклики. Е, Так що я дуже вдячна благодійній цій організації, які нам допомогли. Дуже дякую за співробітництво.
Окрім гуманітарної допомоги, організацією Save the Children цього тижня було проведено тренінги з надання психологічної допомоги.
Вони організували нам ще тренінгові курси е, у Сумах, і мої медпрацівники з'їздили туди, вернулись дуже задоволені, так як е, медпрацівники є різного віку, в різний е, час позакінчували медичні установи, але це нові підходи до надання первої медичної допомоги, до надання медичної допомоги при травмах, е, психологічна, перша психологічна допомога, яка дуже на сьогодні актуальна. І вони за два дні відпрацювали, і плануються ще такі тренінги для медичних працівників. Е, Мої співробітники з великим задоволенням відвідали ці курси і надіємося на подальшу співпрацю. Е, Будемо, будемо навчатися брати все нове і дуже вдячні е, за таку допомогу.
До слова, міжнародна гуманітарна організація Save the Children вже більше ста років захищає дітей в усьому світі. Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, організація переважно займалася гуманітарною допомогою для жителів Донецької та Луганської областей. Проте після двадцять четвертого лютого вона розширила свою діяльність на інші області України. Зараз же, крім гуманітарної допомоги, організація надає медичну та психологічну допомогу, а також Надає фінансову допомогу тим, хто її потребує. Діана Овчаренко, Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал Т В Т.